Вітаю, панове! Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандри у різний спосіб, про затишний кемпінг, про цікаві місця і про мої емоції від того всього. Неодноразово ви просили мене зняти огляд на мій новий тент до Луаза. І сьогодні я зроблю це для вас. А щоб не показувати вам цей тент просто коло свого дому, я вирішив від'їхати кілька десятків кілометрів в сторону гір, щоб десь був і краєвид, і мені цікавіше, і вам буде приємніше дивитися. Ну, а найкраща звукоізоляція для Луаза — це є навушники. Тому вдягаю навушники і в дорогу. Далі їдемо на пониженій. Ну що, друзі, ось така красива локація. Вдалині видно гори, мені видно, вам, сподіваюся, теж. І на огляді у нас вашій увазі представляється тент Луаза. Ну, в принципі, він, е, як і звичайний тент з м'якими вікнами, окрім того, що у нього ось тут є замки. І ці замки дозволяють вам ось цю всю частину е, закочувати, піднімати, і отам на оті ремінці, які видно, е, можна його зафіксувати. Що це нам дає? Це нам дає те, що якщо я раніше з тими твердими вікнами мусив е, закидати це нагору, далі е, фіксувати якось, тому що воно там на дорозі треба було шнурочками скручувати. Е, ця частина мусила бути е, натягнутою. Воно ось тут, я закидав його. Ну, такий варіант сафарі я його називав. То тепер е, достатньо відщепити ці три защіпки і е, розщепити замочки і зафіксувати його. Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом. Давайте я вам продемонструю, як можна це зробити. Наскільки це буде швидко.
Ну, бачите, без перемоток, без нічого, скільки часу це все зайняло. Це досить такий швидкий варіант трансформації, який дозволяє нам отримати більше повітря, отримати більше фану. Якщо тут у вас їдуть діти по лісі, вони можуть торкатися руками дерев, гілочок. І це буде їм, напевно, цікавіше, ніж їхати, ніж їхати просто у закритій машині. Тепер стосовно організації всіх цих моментів. Як ви зрозуміли, тут є, крім того додаткового клапану, є ще липучка. Я вам покажу на тій стороні. Тобто у нас тут замочок і липучка, і клапан, щоб воно все не замокало. Тобто воно по ходу повітря, по ходу їзди все закрито. Протікань з тентом у мене не було. Що ще хочу сказати? Оцей замочок, він, якщо його защепити сюди, він отак от тарабанить е, цим самим корпусом замка. Тому я їх піднімаю вище. Ну, чесно скажучи, не готовий вам сказати, наскільки воно е, правильно, тому що тут утворюється шпара, через яку буде попадати десь холодне повітря. Але якщо ви катаєтеся не взимку, то це, напевно, такої важливої ролі не грає. Позаглядаємо всередину. Дуже зручно, коли вікна м'які, я вам скажу. Я хотів тент саме з м'якими вікнами, щоб його можна було скручувати по-різному. І зараз я вам трошки пізніше поясню чому. Отже, мій салон. Часто питають теж огляди на нього, але тут зараз у нас тема не про те. Ну, є два диванчика, які використовуються так само, як, бачите, вже вон павутина, не знаю, чи вам видно. Є два диванчика, які використовуються як відсіки для різного барахла, інструментів. О, є домкрат.
Е, так само е, хотів звернути увагу, що даний тент має такі додаткові, ну як і зрештою, мені здається, на оригінальному теж щось подібне є, такий своєрідний захист, ну, від витоків е, повітря, від, від, від сквозняків, протягів усяких. Е, тут ще оці ремінці, ну, чесно, вони трошки заважають, але якщо ззаді ніхто не їде, то можна, напевно, не заморочуватись, так як в моєму випадку зараз. Самі м'які вікна. З ними є одне питання. Вони з часом мутніють, вони легко шкрабаються, пошкоджуються, але наразі вони нормальні, прозорі. Ну, діти мої взагалі, як на попередній волинянці, вони казали, що їм не дуже вони подобаються, але там були вони менші. Ну, власне, через таку свою якусь мутність вони запотівають якось швидше. Не знаю, тут, чесно кажучи, цей момент я не перевіряв. І зараз вам поясню, чому добре, коли вікна м'які. Коли вікна м'які, ви можете всю цю частину тента, грубо кажучи, закинути нагору і собі скрутити, тому що ця вся вікно, воно дозволяє вам не складати частинками, а просто скрутити в рулон, який ви, він висить собі ось тут, через цілу машину, йде на ту сторону. І у вас над е, кабіною залишається рідний дах, тут люди собі їдуть, можуть стати настоячи, фан, всі цікавості, які дає тент, які дає відкрита машина. А що ми маємо, коли у нас тверді вікна? Коли у нас тверді вікна, то самий менший розмір, до якого ми можемо скласти тент, закинувши ці сторони нагору і оту задню, у нас виходить такий прямокутник отут, який ми ще раз закидаємо аж от сюди на дах. Але ми його мусимо прив'язати до якихось цих вух, резинками я його прив'язую. Крім того, він норовить проскочити всередину кабіни. І саме через це отут у мене є такі е, троси на талрепах. Два троси, які цей тент утримують е, в положенні, щоб він не провалювався. Плюс, е, ну, в звичайному варіанті вони захищають від того, щоб ось тут на горі не утворювалася велика калюжа. <laughs> Вони його підтримують, ось, ось вони є. Окрім того, ви мусите відкручувати ось цю планку, щоб цю частину повністю закинути нагору.
Бо ж тут у вас тверде вікно, і щоб щось складати, ви мусите це закидати. В варіанті м'якого тенту ви скручуєте цей рулончик, і фактично навіть оця защіпка у вас залишається робочою. Ця планка, яка отримує тент і контакт його з дверима, також залишається на місці. У вас просто виходить тут така, будемо говорити, ковбаса. Я десь там спробую додати фотку, де видно, як я це робив на попередній волинянці, де були, власне, м'які вікна, м'який тент. Ну скажіть, ну хіба це не красиво? Наскільки цікавіша машина, коли вона має тент. І, власне, окрім бортових редукторів, там певних моментів по прохідності Луаза, його фішкою я вважаю, я, це чисто моя думка, є саме м'який верх, м'який тент, який дозволяє отримати більше комбінацій е, в самій машині і додає їй більше фановості, більше радісних моментів, коли ви катаєтеся сам чи з, з сім'єю, з дітьми. Ну, а щодо того, де я його придбав, я ось тут зараз залишу вам телефон. Це є Володимир, він має групу на Facebook. Це не реклама, це чисто, скажімо так, співпраця заради того, щоб ви могли щось придбати для своїх машин. Ну і я вважаю за потрібне, що потрібно ділитися такими контактами. Раз ви цікавитеся, що це за тент, то вам буде цікаво, де я його взяв. Щодо питань по якості, найперше, що хочу показати, усі шви є проклеєні. Це досить важливий момент, тому що не завжди на тентах зустрічаються прошиті і проклеєні шви. Щодо самого матеріалу, цей тент м'якший, значно м'якший, наприклад, від мого попереднього. І, мабуть, він буде м'якший від більшості тих, які ви зустрічали. Ну, це, звичайно, не той оригінальний брезент. Це якийсь полімер типу П В Х, чи як воно там. Він значно м'якший. Він досить легко ставився. Правда, я його лишив був на сонці, щоб гарно натягнути. І мій, наприклад, попередній тент, він був такий е, твердий, що десь навіть на морозі він таке враження, що аж хрустів. З цим цього нема, він такий приємніший на дотик, м'якенький, ну, вшитий досить добре по розмірах. Знаю, що у Володимира ще є тенти без оцих е, речей, які розчіпаються. Є просто з пластиком, з цими такими м'якими вікнами, будемо говорити, і є глухі тенти.
без вікон взагалі. Відповідно, вони дешевші. За конкретно цей варіант в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, я віддав майже шість тисяч, там п'ять дев'ятсот з чимось було, якщо я не помиляюсь. Ну, звичайно, доставка. Але він не такий, в складеному виді він не такий громісткий, як міг би здаватися. Якщо ж вас будуть турбувати питання, чи не промокає такий тент, якщо ви будете тримати машину на вулиці, то я вам відразу скажу, він у мене на вулиці стоїть, у мене гаража нема. І я вам зараз покажу, що я накриваю його тим старим тентом через те, що відбувається деградація з цього матеріалу від ультрафіолету, від дії сонячних променів. Ось подивіться, як я це робив перед тим, як розпочинати цей відеозапис і цю поїздку. Одне я можу вам сказати впевнено, це те, що луаз з тентом він є цікавіший. Сподіваюся, даний відеоогляд вам сподобався. Тож, поставте лайк, якщо ви цього ще не зробили. Ну і не забудьте підписатися на канал. А тим, хто вже підписаний, я дякую. А попереду у нас багато нових цікавих відео.